Добрий день. Молотю біля річки. Низи. Отака пшеничка. Ну, не кругом. Є й заросло. Так що заросло отією, як її, йолочкою, польовим хвощом. Надо буде боротись, прибирати. Сипе потихеньку. Пшениця непогана тут. Ніяк не наведу тут порядки на цій земельній ділянці. Не виходить гарно виорати. Може, в цьому році вийде. Ну, щоб вивести того хвоща, сосонку ту, то треба орати хорошо. Ну, та тут непогано. Сипе добре. Вологи вистачає. А де вологи вистачає, то там завжди нормально. Тут по-хорошому треба було робити десикацію, бо бур'янів багато. Ну, не робив. Молотю так. Дуже зелене поле. Фазанчики он бігають. Ну, воно вже, в принципі, чисте. Дивіться. Вона й непогана, тільки ж оце, що грязна. З зеленню. Ну, та потихеньку збриємо. Намолотили вже першу машинку. Так що порядок. Та більш-менш чистеньке. Я думаю, що буде згідно малюнка. Неудобно знімати, звісно, ну, знімаю.
Та о, десь по 5 тонн возе. Туди-сюди. Так що працюємо, потихеньку працюємо. Отака зелень. А, запитували там на рахунок цін. Зараз скажу два слова. По безналу, як і у всіх, ціна росте майже кожен день. 9200 фураж, 9600, 9500 тройка, 9600 двойка. За налічку 7500. 7500, туди-сюди, 7600. Отакі ціни. Ну, щоб великі, невеликі, ну і не по 3 тисячі, як було. Що ще там запитували? Скільки сипе? По-різному, кругом по-різному. Є і гарно сипе. Є. Саме менше сипало це 27, мабуть, щось таке. Ну тут взагалі зелень, зараз проїду далі, буду знімати. Ну, от такі ціни. Ячмінь також так само. 7-9. Туди-сюди, в кого як виходить. Волога. Волога також різна. Молотив і з 10-ю вологою, і з 16-ю. Оце отут зараз 14,5, 14,7. Завдяки оцьому підгону, що ні, то оце ж така й волога. Ну це нормально, воно туди-сюди та й підсохне там той відсоток. До бази догонимо. Що ще там таке питали? Чи зберігаю? Зберігаю. Частково зберігаю, частково продав.
Кошти ж потрібні і на соляру, на все. То частково продав, а частково зберігаємо. Зберігати в нас є де. У нас склад на 1000 квадратів. Тобто працювати нікому, а так, в принципі, робити можна. Що ще там запитували? Ціна, зберігання. А ще чого Дон? Ну, Дон, того, що дешево, запчастини дешево коштує цей Дон. Іномарка трохи напряжно, дорожче. Якби війни не було, вже б купив би іномарку, ну, на ній працювати треба, щоб хтось працював. А я ж таке, я ж не комбайнер, ото так. Молотю та й молотю, як називається. Як умію, так і молотю. Так що, отаке. Отакий обмолот у нас. Ну, різачок розкидав соломку. Планую тепер же отак от кида. Агрономчик прилетів. Планую тепер поорати. Як получиться. Ну, ще в цьому році попрацюємо. Не знаю вже на той рік як. На той рік вже сложніше буде. Та воно і в цьому році вже не переливки. Це вже на закуску у нас осталося крайнє поле. Ну, воно ж тут, хто спостерігає за моїм каналом, той знає, що це, як воно тут росте, що росте. Це крайнє вже поле і, можна сказати, із ранніми зерновими пошабашили.
Трошки краще показала волога. Вже 13. Ну, воно вже 4 години піджарило. Більш-менш. І пилить вже лучше. Так що працюємо. Працювати то нікому, як в усіх. Польова мозоль, ну нічого. В цьому році залишилися, можна сказати, олійні і кукурудза. Ранні зернові фактично прибрали. Будемо скоро обжинки і підбивати підсумок. Звичайно, коли молотиш отаке зелене, втрати великі. Воно зерно вилітає з цією зеленню. Плюс волога із зеленого йде на зерно. Ну, така і пшеничка тут слабенька. Ну, але потихеньку копам. Газончик вже на місці. Скоро буду висипати. Другу машинку вже намолотили. Потихеньку прибирається. Половину змолотили. Думаю, що може ще дві буде, а може і не буде. Побачимо. Трошки зелень є, попадається. Ну та хай. Ось окремо висипемо. Підсохне та й буде нормально. А тут ось видно хорошо полоси. Це оста і без оста. Все, що залишалось, зібрали тоді, засипали і висіяли.
По шабашу це крайнє було поле, як сіяли. Ну, крайнє, як і молоте. Видно, ось в одну банку засипали без осту, а в дві банки осту. Так що, та ну, здавати, яка різниця, це вже на посів. Воно сипе нормально. Хоч оста, хоч без оста. Пшениця та й пшениця. Ну, тут же ж оце та сосонка. Якось треба вивезти її. Воно і пшениця є, але і підгон сильний. Ну, ось хорошо видно, непогана і оста, і без оста. Тільки що в зелені. Ну та нічого, воно припекло, пече хорошо зараз. 4 години дня. Вимолачується непогано. Да, два сорта в кучі сиплять непогано. Непогано. Хоч і зелень тут. Ну, але ж і є, що й молотити. Зараз висипатимемо вже. Третю машинку вже вигружаємо. Зараз вийду, покажу, яка пшениця. Якщо хватить тут на машинку, мабуть, мало буде. Ну, отак виглядає вона з надвору. Агрономи на місці. Отакі колоски ось в Богдани, а такі в Тайри.
Так що і тут величенькі колосочки. Сипе не зовсім погано. Так що працює Доник. Тут рядом приїхали кейсом ще молотити. Осталось трохи. Три газончики набрили. Ну, буде ще. Ну, цей газончик хороший поїде. 5 точно буде тонн. Домолотили. Все, порядок. Тепер треба виорати, трошки вирівняти це поле. Намолотили чотири газони повних. Так що урожайність десь трошки не 40. Ну, то що зелене, якби не зелене, то було б хорошо. Ну все, показав, розказав. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.